То не горить. То ж не горить. Nem kell.
Господу помолимось, Господи, помилуй. Ти носиш образ Адама, будучи всесовершенним образом Божим. Хочеш на руках носитися, ти, що рукою все носиш силою своєю, чиста всенепорочна, промовляючи, взивала: як буду оповивати тебе пеленами, як немовля, як буду годувати грудьми тебе, що годуєш усіх, як не дивуватися твоїй незбагненній убогості, як назву тебе сином моїм, будучи нині рабою твоєю. Оспівую, благословляю тебе, що подаєш світу велику милість. Всенепорочна, дивлячись на немовля, втілено з нею предвічного Бога, тримаючи на руку, чисто цілуючи, з радістю наповнюють весь світ. Боже вишний, царю невидимий, як я дивлюсь на тебе і не можу зрозуміти таїнства безмірної твоєї убогості, вертеп маленький, і той чужий віщає тебе, що народився з дівства, не порішив лоно зберіг, як до народження, подаючи велику милість. Пречиста, як раба у страху віщала, почувши волхвів перед вертепом, що разом пристояли, і до них промовляли: кого ви шукаєте? Бачу, ви прийшли з далекої країни, маючи вигляд і мудрость персидську, дивну подорож звершивши, щоб поклонитися тому, хто прийшов з неба і дивно мені оселився, як сам знає, він дарує світу велику милість. Дари принести тобі, сину, прийшли царі східні, дізнавшись про народження тебе, царя, в ливан, смирну і золото. Ось стоять перед дверима, повели їм бачити тебе, як немовля, якого я тримаю в руках, за давнього Адама давнішого. Бога від півдня прийде, і святий з гори осіненої зеленню. Прийдіть і війдіть старанно, діва говорить волхвам і давнім, побачити невидимого, який видимо явився і став немовлям. Вони ж побожно війшли і поклонилися, дари принесли і пророцтво божественне виконавши.
Господь почув про тебе і убоявся, Господи, зрозумів діла твої і вжахнувся. Ношу, як немовля, на руках тебе. Хто все носить, дивуюся, говорить безневіста, як буду годувати молоком тебе, який годує всіх, сину мій, творче мій, славлю твоє безмірне до людей сходження, яким ти спасеш загиблий світ. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас на віки віків. Амінь. Сіоне, торжествуй, Єрусалиме, веселися, рани Христа Бога підніми, Сотворителя, який уміщається в вертепі, в яслах. Відкрийте мені врата, вийшовши в них, і побачив немовля, пеленами повите, яке рукою отримує творіння, його ж оспівують ангели безперестанними голосами, життєдавче Господа, що спасає рід наш. Записатися прийшла колись зі старцем Йосифом, як роду Давидового Вифлеєми, Маріам, носячи в утробі безсіменне народження. Настав час Різдва, і не було місця для перебування, але величною палатою вертеп цариці здався. Христос народжується, щоб воскресити раніше впалий образ. Хвилею морською покрив колись гонителя, мучителя, той, кого діти спасених покрили землею, а ми, як діви, Господу співаємо, славно бо прославиться. Господи Боже мій, різдвяний світ, присвяткову пісню Тобі приношу Різдвом Твоїм Божественним, Ти подаєш мені відродження і підносиш мені до першого благородства. Щоб сповнити всіх Твоєю славою, Ти прихилив небеса і зійшов на землю, бо як руно зійшов Ти в лоно дівственного, і з нього нині грядеш народитися у двох природах, Бога ж людини. Тебе, що в водах повісив землю недержимо, всі творіння побачивши, на лобному місці повішаним, від жаху великого здригнулися, взиваючи: нема святого, крім Тебе, Господи. Прообрази Твоє милосердив, невимовного втілення, виявляючи видіння, примноживши пророків, натхнувши, нині Ти прийшов виконати їх пророцтва, народжуючись плоттю від чистої діви у граді Давидовом, волхва зіркознавця Валаама Здогади нині сповнюються, засіяла бо зірка, як Якова привела до сонця слави, волхви царів Персії дари приносять. Від Діви пришестя Твоє перебачивши, Авакум жахнувся, взивав Ти від відня, півдня втілюючись, прийшов визволителю Адама, відкинутого покликати. Наближається, приходить нині Господь, очікування народів, спасіння світу. Вифлеєме граде, приготуй вертеп, і волхви, і пастирі, поспішайте. Божества сила з'єдналася з людиною єднанням неслитним в подобі плотію. Ти, Спасе, Адаме оновлюєш, і ми спасіння приймаємо. Богоявлення Твоє, Христе, що заради нас милостиво сталося. Ісая побачив світло на вечірнє, і з ночі радіючи взивав: воскреснуть мертві і встануть ті, що у гробах, і всі земнородні радітимуть. Новотвориш земнородних, земних ставши Сотворителю, ясла пелений вертеп Твого смирення образу, обручник же Твоєї Матері, уявний Твій батько, за плоттю являє нині раду Отця, який Тебе народжує, смирною смерть, золотом царську державу, ливаном же божество являє царі язичників, приносивши ж дари Тобі у вертепі Вифлеємську, народжену Богоневісною Матір'ю. Взятий був та невтриманий в пащі китовій Іона твій прообраз, Христе, що на страждання і погребення віддав себе, як і чертога звіра, і вийшов дорікав, сторожі охороняв марно. Загинули нині, зруйнувалися стародавня стіна ворожнечі плотським Твоїм пришествієм, Христе, вогняна зброя відступає. Я з вірою причащаюся живоносного древа райського, бо безсмертних садів Творець нині явився. Дітовбивцею, а не христовбивцею став Ірод людей. Хоч і пожав гірко немовлят, як траву, але колоска життя не зміг отримати і умертвити, бо він життя податель, утаївся гонителю, яко Бог, божественною силою. Невимовне чудо, той, хто визволив трьох побожних юнаків із полум'я, у гробі мертвий, бездиханний покладається. На спасіння нас, то співаємо: Визволителю Боже, благословен єси. Поразився обманщик, ворог, побачивши Бога, як немовля, що лежало в яслях бідних, і могутньою рукою божественною вбивається на спасіння нас, що співаємо: Визволителю Боже, благословен єси.
Блаженні яслі, що прийняли в себе, як немовля, Сотворителя, херувимським престолом ставши, на спасіння наспіваємо: Визволителю Боже, благословенний Ти. Ужахнулося від страху небо, нехай захитаються основи землі, ось бо мертвими зрівнює той, хто в вишніх живе і в малому гробі дивно покладається його ж юнаки. Благословляйте, священники, оспівуйте, люди, і прославляйте вовіки. О нове чудо, о благостиня, невимовне терпіння, Господом немовля стає той, хто в вишніх живе, волею біжить від Ірода, його ж юнаки благословляйте, священники оспівуйте, люди прославляйте навіки. Богородицю і Матір Бога в піснях возвеличим. Величит душа моя Господа, и возрадуется дух мой о Бозе Спасе моем. Честнейшую від херувимів, незравненно славнейшую від серафимів, що без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу, Тебя величаем. Не дивуйся нині, мати, бачачи, як немовля, того, кого з лона раніше дениці народив Отець. Одновити прославити людське упале єстество прийшов явно, з вірою і любов'ю тебе величаємо. У дивнім твоїм різдві болістей не зазнала надприродня, облажалася безначальній Сині. Нині ж, бачачи тебе, від Ірода біжиш, печаллю засмучуєш, душою взиваючи: спасай, хто тебе прославляє. Нехай радіє творіння, бо утворюється Творець. Раніше нині новим пізнається Бог. З дарами волхви нехай зустрічають, пастирі чудо нехай прославляють, люди з ангелами нехай веселяться. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє, бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє, бо Господь явився нам, благословен, хто йде во ім'я Господнє.
У глибини знищила колись фараонове все воїнство, потужна сила втілене слово всеблудний гріх загладило. Препрославлений Господь, славно бо прославися. Записався ти знову но повелінням кесаря, бажаючи все царю написати в книзі людину, давно до своїх прийшов ти, і люто вигнаного з раю на небо покликати. Процвіла пустелю, як квітка, Господи, неплідна церква язичницька, через присестя Твоє нині, і нині утвердилося серце моє. Пройшов єси не заступник, не ангел, а Господь від Діви втілений, і спас єси всього мене чоловіка, тому до Тебе взиваю, слава силі Твоїй, Господи. Посередником між Богом і людьми став Ти, Христе Боже, бо через Тебе, Владика, до світоначальника Отця Твого і від темряви незнання доступ маємо. За богопротивне веління беззаконного мучителя високе полум'я було розпалене, але Христос пролив побожним юнакам росу, духовно Богом благословений і препрославлений. Піч вогняна колись в Вавилоні Боже веління чудеса явила, халдея палаючою росою покривала, вірних, що співали, благословить усі діла Господня, Господа. Безначального Отця і Син Бог тіло від Діви прийнявши, нам явився, щоб у темряві сущих просвітити, розсіяних зібрати, тому всехвальну Богородицю Тебе величаєм. Той, хто у світлі живе неприступний, тримає все заради благоутробності невимовної від Діви народжується, пеленами повивається, як немовля, у вертепі в яслях безсловесних покладається. Поспішайте, прийди до Вифлеєма на поклоніння йому з волхвами, несучи, як дари, плоди особливих благих діянь. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь.
Амінь.
Принесімо вірні пісні Діві, ось бо вона гряде в град Віфлеєм, народити Христа Спаса. Тому волхви з дарами зіркою йдіть, і нами поклонітеся, пастирі, поспішайте співати, з ангелами народженому слава тобі, що возліг у вертепі. Хваліте Господа с небес, хваліте Його в вишніх, Тебе подобает піснь Богу.
Зірка засіяла, яко Якова в вертепі, прийдімо ми, пресвято звершуючи, йдімо з волхвами пастирями, щоб побачити Бога в пеленах. Побачмо Діву, що годує молоком, о дивне видіння, Цар Ізраїля Христос приходить. Собор ангельський нині вшановує тебе, світло, безневісну мати радіючи, торжествує Різдво Твоє, пречиста. Радуйся, надія православних, радуйся, заступниця тих, кого тебе оспівують. Тому промовляємо: благословений грядущий Боже наш, слава Тобі.
Амінь.
Світло вийде з кореня Єссеєва, від світлої проповіді пророка. Бачимо бо Діву, що надприродно народила паросток, улюблений в вертепі світлопрестольного Отцю вишніх. Люди промовили: благословений грядущий Боже, слава Тобі. Нині Адам закликається від омани, від затьмареного супротивника улеслий Христос бо втілюється із Діви, як людина, яка оновлює Адама, знімає клятву з двох. Люди промовили: благословений грядущий во славі ім'я Господнє, слава Отцу і Сину і Святому Духу. Гряди, Вифлеєме, готуй різдвяне, прийди, Йосифе, запиши з Марією пречесні ясли богоносної пелени, в яких життя повивається, пута смерті розривається, зв'яжучи людей нетління, Христос Бог наш, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. О блаженна Богооткровиця утроба, яка стала більшою за духовні небеса, Його, якого ми ввіщає небо. Ти тримаєш у собі носящого, блаженні груди Діви, які годує того, який годує все, що дише. Христос в лоні безмежної Діви творить собі плоть. Домом Вседержителя стала ти, Діва, і тобі благословився Господь слави, народитися від тебе приходить. Бог від півдня прийде, святий з гори, осіненої зеленню. Дитя в Вифлеємі від Діви, Бог предвічний в яслях безсловесних народжується, о чудо. Господи, почув про тебе і убоявся, Господи, зрозумів діла Твої, вжахнувся, силою розумних ангельських, вишніх Богу пастирями оспівати, з волхвами того, що народжується, слава Тобі, слава Отцу і Сину, Святому Духові. Слава Тобі, Отче, Сину і Душе, яким звершується таїнство страшне на відродження людей, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Радуйся, ти життя народила світу, Діво Богородиця, від Духа Святого спасіння всіх.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Яко святим єси, Боже наш, Тобі славу посилаємо, з безначальним Твоїм Отцем і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Амінь.
Слава Отцу і Сину, і Святому Духові. Йосифе, кажи нам, як ти, прийнявши від храму святого Діву, проводиш їх вагітну в Вифлеєм? Я відповідає він, довідавши від пророків, одержавши вістку від ангела, упевнився, що Марія народить Бога незбагненного, якому прийдуть поклонитися волхви сходу і чесними дарами вшанують його. Господи, що воплотився заради нас, слава Тобі, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Це Господь Бог, благословений Господь, день день поспішати на поміч, Бог спасіння нашого, Бог наш спасати. Владико Боже, Отче, Вседержителю, Господи, Сину Єдинородний Ісусе Христе, Святий Душе, єдине Божество, єдина сила, помилуй мене грішного, яка сам знаєш, і спаси мене, недостойного раба Твого, яко благословен єси во віки віків.
Амінь.
Амінь.
Слава Отцу і Сину, і Святому Духу. І записатися прийшов колись із старцем Йосифом, як з роду Давидового, Вифлеєм Маріам, носячи у утробі безсіменне народження. Настав час Різдва, і не було місця для перебування, але величною палатою вертеп цариці здався. Христос народжується, щоб воскресити раніше впалий образ. Преслава Отцу і Сину, Святому Духові. Прийдіть, люди Христові, щоб побачити чудо, яке страшить усякий розум, і знеселія побожно оспівуючи, поклонімся вірні. Сьогодні до Вифлеєма приходить діва, будучи вагітною, народити Господа, чини ангельські супроводжує, і, не побачивши Йосифа, обручник взиває: що за дивне тобі таїнство, як ти хочеш народити, будучи безневістою агницею. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Не залиш нас до кінця раді імені Твого святого, не порушуй завіту Твого і не віддаляй милості Твоєї від нас заради любимого Твого Авраама, заради Ісаака, раба Твого, Ізраїля святого Твого.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Прокимен, глас перший. Господь промовив до мене: Син мій ти єси, я сьогодні родив тебе. Проси в мене, і дам тобі народи, і насліддя твоє в край землі володіння твоє. Алілуя, алілуя, алілуя. Сказав Господь Господу моєму: сиди праворуч мене, доки не покладу ворогів твоїх на підніжжя ніг твоїх. Жезл сили пошле тобі Господь, від Сіона володій посеред ворогів твоїх. Із утроби перше денниці родив я тебе, клявся Господь і не розкаявся. Різдво Твоє, Христе Боже наш, возсія миру і світ разума, в нем бо Тя звіздам служили, і від звізд навчилися Тобі кланятися, Сонцу правди, і Тебе бачити з висоти востока. Господи, слава Тобі. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, Богоотців Іоакима і Анни, всіх святих, помилуй, спаси нас, яко благий і люблячий людей Твоїх. Амінь.
Ем канта, ідам канта.